Позиція ГАРД. Дана техніка застосовується, якщо правопорушник пройшов захист ногами поліцейського, притиснув його до землі, наносить удари руками по голові або душить поліцейського. Захопити корпус правопорушника руками та ногами, максимально щільно притиснути його до себе з метою унеможливлення нанесення ударів в голову. Поштовхом основи долоні в район ліктя правопорушника перевести своєю рукою його різнойменну руку в протилежну сторону, зафіксувати її в районі свого плеча, тим самим позбавити правопорушника однієї верхньої точки опори, захопити іншою рукою шию та зафіксувати руку правопорушника, виконати прийом стискання сонних артерій, спуститися ногами на ноги правопорушника, захопити їх стопами зсередини та випрямити їх. Залишаючи під контролем одноіменну ногу правопорушника до його зафіксованої руки, зняти стопу з іншої ноги, поставити її на землю. В такий спосіб знімається друга, нижня точка опори правопорушника. Поштовхом вільною ногою та різким рухом корпусу перекинути правопорушника на спину. Розірвати дистанцію, застосувати відповідні заходи поліцейського примусу для затримання правопорушника.
Залишайся на землі. Не шевелись.